Культурний відпочинок попри війну. Увечері 5 травня в центрі Миколаєва виступив військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Військові порадували миколаївців та гостей міста патріотичними піснями і світовими хітами. Подробиці далі.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Стефанія, «Ой у лузі червона калина», «Батько наш Бандера» та багато інших патріотичних пісень і світових хітів в інструментальному звучанні лунали у центрі Миколаєва увечері 5 травня. Радість і заряд гарного настрою для миколаївців та гостей міста подарував військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Колектив є лауреатом міжнародних конкурсів і дипломантом фестивалів військових оркестрів Європи. Начальник оркестру полковник Богдан Задорожний розповідає, з початком Великої війни артисти оркестру змушені були змінити музичні інструменти на зброю. Проте музика у їх серці живе завжди.
У нас проходить тур Україною «Наша зброя музика». Ми їздимо по містах України і не тільки в мирних містах, а по всій лінії і фронту, і маленькими мобільними групами, такими музичними. І якщо дозволяє там місце і дозволяє безпека, то ми можемо приїхати вже майже повним складом оркестру.
Колектив оркестру складають військові, які представляють різні регіони України. А його соліст Олександр Свириденко є уродженцем Миколаївщини. Диригент оркестру додає, музика завжди була на варті бойового духу військових, а цивільним вона допомагає морально перезавантажитися.
За більше ніж рік війни люди дуже, скажімо так, дуже сильна велика напруга є в суспільстві. Наше завдання трошки знизити напругу, показати, що українська мова, українська культура, українська пісня живе і буде жити. Ми є вільна, непереможна нація з глибокою давньою культурою. Ось. І третє, ну, знаєте, от зараз іде таке от побєдобєсіє в наших недругів. Ось. І ми хочемо в той же момент доказати, що ми також вміємо цінувати тих, хто воював за незалежність України ще колись в ті роки, які, ну, Другої світової війни.
З серпня минулого року оркестр вже встиг виступити у низці обласних центрів і невеликих міст вздовж прифронтової лінії. У цьому грає важливу роль допомога місцевої влади, яка має долучитися до організації концерту та подбати про заходи безпеки.
Ми познайомились з оркестром віртуально в телефонному режимі, і вони самі виказали таку ініціативу. Вони об'їжджають міста України і дають такі концерти на вулиці. Місто Миколаїв вже потребує маленьких от таких свят. І, на жаль, і хоча навіть сьогодні на початку концерту пролунала Сирена, була оголошена тривога, і концерт почався десь через годину після запланованого. Але це не завадить нашим містянам почути чудовий цей оркестр, один із найкращих оркестрів, військових оркестрів України.
Глядачі концерту діляться своїми враженнями і кажуть, Миколаїв вже засумував за такими позитивними подіями, а тому хочуть бачити подібні заходи частіше, якщо це дозволятиме безпекова ситуація.
Неймовірно, місто оживає, стільки воно пережило і зараз стільки людей зібралось. Дуже класний репертуар, військові. Просто мед для вух.
Реально, я сюди підійшов, мене аж мурашки по тілу пішли. Ну, сподіваюся, що в такому темпі все і буде продовжуватись і нічого не заважає нам жити нормальним життям.
Подобається, бо щось нове, щось цікаве, що розвеселяє людей. Нове звучання і дуже цікаво, і інструменти хочеться почути дуже гарно.
Кожен виступ музикантів супроводжувався оплесками, тож оркестру вдалося закохати миколаївців у свою творчість. Далі вони планують гастролі в Одесі, Дніпрі, Запоріжжі та інших містах, а також пообіцяли знову виступити у Миколаєві після перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.